Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Прийшов час прощатись з трактором. Останнє відео про цього Т двадцять п'ять на моєму каналі, тому що трактор від весни продавався і от в серпні за чотири місяці знайшовся покупець. Вже все домовлено, залишилось тільки перереєстрацію зробити і буквально завтра чи післязавтра трактор поїде. Поїде лише трактор, все інше залишається. Людина, яка купляє, має свого Т двадцять п'ять, хоче мати два, відповідно купляє лише трактора, тому що все навісне, прицепне у людини є. Але це не є проблемою, тому що головне для мене, що трактор продається за мою ціну, та яка для мене прийнятна і як я вважаю, що цей трактор коштує. І це не зважаючи на те, що писали в коментарях під іншими відео, але це так, інша тема. Тому трактор продається, все інше буде продаватись трошки згодом. Ну, я думаю, будуть окремі відео про плуг, про прицеп, про культиватор, і хто буде мати бажання, той обов'язково купить. До речі, покупець на цей трактор знайшовся через O L X, не через YouTube, а через O L X. Не знаю, коли ви це відео побачите, тому що в мене паралельно з трактором закінчилась будова гаража. Про гараж також буде відео. Правда, непонятно і незрозуміло, яке скорше вийде, чи про гараж, чи про продаж трактора. До речі, побудувати гараж коштує дорожче, чим купити трактора. І це ще нема бетону, нема штукатурки і нема дверей. А коли гараж закінчиться повністю, то він буде коштувати як півтора трактори. Ну це таке. Тому ще день-два трактор постоїть, перереєструємо. Тому що, щоб перереєструвати трактора, там лише три дні в тиждень прийомних. І трактор залишається в Тернопільській області. Там пару десятків кілометрів. Поїде в сторону Збаража. Ну що, знімаю з реєстрації. Техпаспорт, паспорт, номер, Держспоживслужба та й все. Переганяємо трактора. Я вже не за кермом.
Схема перегонки дуже проста. Новий власник рухається, новий власник рухається трактором, а я машиною, страхую. І так через кожних кілометрів п'ять-сім я зупиняюсь, і він мене доганяє, і я його передоганяю. Ось шпарить. двадцять два кілометри на годину. І пішов. Номера взаді нема, тому що там на транзитках. Спереді є тимчасовий паперовий. Цей трактор був далеко де, але ще в Збаражі не був. От реально ми зараз в Збаражі. Ну все, як там кажуть в Тіктоці. Закінчилась історія. Прогнали трактора сорок кілометрів, проїхали Збараж. Тут чоловікові до села там пару кілометрів. Каже, вже сам. Пройшов трактор, нічого, бортові помацали по дорозі два рази. Все добре, все класно. Хай служить. От хай служить, служив мені, хай служить гарно новому власникові. Пустий гараж. Майже пустий. Залишилось тільки інвентаря трошки, а трактор поїхав. Ну, плуг. Оця розкатка продана з трактором, але просто приїде окремо власник машиною і забере за пару днів. Ну і плюс там ще дещо забере. Плуг, культиватор. Це все також продається, або можна щось обміняти на мотоблок, мототрактор. Про це буде окреме відео. А отак на фоні пустого гаража скажу, що трактор проїхав сорок два кілометри. Ну, тобто я його провів сорок два кілометри по трасі, а вже Після траси, там ще чотири кілометри, людина поїхала сама, але віддзвонився, все добре, заїхав нормально. Я трошки хвилювався, тому що в тракторі я то впевнений, але від таких речей, як пробити колесо або якась трубка могла лопнути, чи десь воздуху затягнути могло десь коло фільтра, ну, від вібрації, тому що по трасі це не стихія трактора ганяти. Коротше, сорок отих два кілометри це за, ну, фактично година десь, дві години десь сорок-сорок п'ять хвилин, тобто майже три. Але це через те, що було три зупинки, десь таких по сім хвилин, може по десять хвилин, тому що зупинялись періодично, так кілометрів п'ятнадцять, і зупинялись, дивились, чи все сухо, чи все добре, промацували бортові, промацували, чи все крутиться. Ну, коротше, такий був огляд маленький. Ну, трактор доїхав, і трактора завтра чекає робота. На трактора завтра вже чекає дискова борона один і п'ять ширина. Але це буде без нас. Буде без нас, без відео, без ютуба. Пройшло для трактора сім років слави ютубівської. Ну, відео, звичайно, залишиться в історії про нього на ютубі. А тепер він буде скромно тягати борони і все інше по полях з Баращини. Але ми за цим спостерігати не будемо. Але наш канал Агролюбитель, він буде далі. Далі він буде, і на нього чекають впереді, так скажу, анонсики. Трошки ще закінчу тему з гаражем. Далі буде в нас продаж або обмін оцих всіх речей. Плюс ще прицеп в іншому піднавісі чекає. Я думаю, буде час, я окремо знімлю відео про культиватор, про плуг, хоч воно там десь є на каналі, але, можливо, хтось не знає, хтось не бачив. До речі, вчора вечором ще скористався нагодою, поки трактор у мене був, бо я ж то знав, що він сьогодні поїде, то культиватор у мене стояв на подвір'ї, тепер запхав в гараж, тут лишилось місце, де був трактор на прицеп, все буде сховане, тому що все в мене гаражне зберігання. Ну і на кінець ще хочу сказати пару слів про перепис, переоформлення. Е, зразу кажу так, щоб зняти з реєстрації власнику, потрібно висновок Експертний, це є тисяча двісті гривнів. Документи на трактор, ваші документи, фотографія бірок, чи все співпадає. Далі зняття з реєстрації на підставі цього висновку безкоштовне. Далі вже двоє з новим власником йдемо в ту контору, де, ну, вона в нас в Тернополі через дорогу від державної контори. Йдемо, укладаємо договір купівлі-продажу. Договір купівлі-продажу коштує дві тисячі гривень. Ну, ми заплатили його пополам, по тисячі, так буде справедливо. Ну і всі документи, договір, моє свідоцтво, яке вже там з печатками, підрізаний кутик, тобто знятий трактор з обліку, і е, тимчасовий паперовий номер видали новому власнику, і він на підставі цих документів його перегнав. Тепер на наступний день, ну або на наступний день, або трохи пізніше, новий власник піде і поставить його на себе. Ну, можливо, це буде за кілька тижнів, це вже його справа. Е, піде і поставить його на себе. Для цього треба знов зня-, зробити висновок за тисячу двісті гривень і поставити на облік там теж щось чотириста з копійками гривень. Ну, загалом десь виходить е, десь чотири вісімсот, це вже з послугами банку, все разом. Хто буде платити, чи пополам, чи кожен за себе, це вже вирішувати кожному при куп-, покупці при продажу. Але так, майте на увазі, що за один день не вийде, треба два, якщо в межах одної, однієї області. Емоції. Ще от скажу буквально пару слів про емоції. Емоцій ноль. Ну, продав, продав. Та й спокій. Так, стояв, припадав пилюкою. Ще продам оце все, але основне і головне, що хочу сказати, з чистою совістю, з душею віддав, побажав успіхів, ще господар приїде до мене за оцим всім. Я попросив господаря попрацювати трошки, а потім приїжджати і розказувати свої враження, свої думки. Ще для нього маю трошки підгонів, бо дещо лишилось, але не було часу шукати, віддавати, але і маю такі речі, які хочу віддати. Там ключ до форсунок, деякі запчастини є. Ну, це все хочу віддати, тому що мені це не потрібне. Ну і, звичайно, я йому побажав, щоб в нього трактор служив, працював, щоб добре служив. І сподіваюся, воно так буде. Ну, техніка не вічна, мені ламалось, комусь буде ламатись, але я сподіваюся, що цей трактор не буде йому проблем створювати, а лише буде давати користь, позитив і виконувати свою роботу. Тому отак на фоні пустого гаража завершуємо це відео.
Пишіть свої думки, хто що думає. Наперед, наперед скажу, іншого трактора не буде, ніякого там китайця, японця не буде. Буде мотоблок або мототрактор, і то, можливо, не зараз, а вже зимою або на початку весни, і лише для свого городу. Там під грядки щось зробити, ну і посадити, підгорнути, викопати картоплю. Тому це так, щоб не було лишніх питань в коментарях. Тому на фоні пустого гаража прощаюсь. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Все, що думаєте в коментарях. Всім дякую за увагу.